10 років жив за кордоном та після початку повномасштабної повернувся, аби боронити країну, розповідає прикордонник Андрій. Пригадує, влітку 2022-го, коли його підрозділ відходив з позицій на відпочинок, до нього підбіг пес.
Почав просити їсти, він був дуже худий, знесилений, шкода стала цього пса, я вирішив його забрати.
Відтоді Яків, так назвали собаку, супроводжує його по всій Україні.
Назвав мій побратим. Як він мені казав, тому що він чорний, і він казав «циган Яша».
Яків, ваші враження.
Він з нами проїхав майже всі кордони. Це було Придністров'я, це були далі Суми. Після Сум був ще один Донбас.
Господар часто бере собаку із собою на бойові завдання. Каже, Яків все розуміє і попереджає військових про небезпеку.
Коли були виходи, то він спускався в погреб перший. Ми по ньому бачили, коли потрібно і нам піти разом з ним. Цей собака завжди чув, коли наближались люди. Де? Хто там? Хто?
Андрій говорить, собака звик до постійних обстрілів, тож у тилу йому незвично. Каже, у натовпі він завжди підходить до військових.
Він звик до якихось, знаєте, таких диких країв, кордонів. Там я його ніколи не тримав на прив'язі. Він завжди ходив з нами. Часто, коли на вулиці зустрічаю військових, він іде до них і сприймає їх як друзів.
Серед прикордонників, каже Яків, повноцінний член сім'ї. З ними він патрулює кордон та їздить на завдання.
Він міг зранку піти з нарядом по лінії кордону, по КСС. В цей же день об'їхати 2-3 наряди. Коли хлопці на автомобілях під'їжджали, він запригував в ці автомобілі і ввечері завжди вертався додому.
Ти молодець, ти сьогодні з нами пішов, да?
Часто вони навіть не знали, як звати мене, але вони завжди знали, як звати собаку.
Так ми і живемо. <laughs> З цим Яковом.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.